Бо мені вже такі подарунки із госпіталю дзвонили. Ну, ми знаходимося в автоперев'язочній, одна частина якої оборудована під амбулаторний прийом хворих. Це місце для лікаря. Бачите, тут є журнал для реєстрації хворих, самі необхідні ліки, які в першу чергу використовуються, це від застуди, від грипу, від нежиті. От. І лікар оформив собі куточок так, щоб йому було зручно. Розташував консультації, кого на евакуацію. І також оборудували тими дарунками, які поступають від наших маленьких українців, наших громадян. Підкупає себе щирістю їхні надписи і малюнки. Якщо старшокласники десь трошечки їм редактують, може в художніх школах ці малюнки, чи може вчителі, то от такий малюнок, як оце, видно, що дитинка намалювала щиро від свого серця. Лист, який вона написала, складається всього з 4 строчок. І малюнок те, що вона найбільше бачить і асоціюється в неї з Україною. Вона це і зобразила без всякої композиції. Прапор України і герб України. Ну, це, я думаю, що надихає не тільки лікаря, а і пацієнтів, які сюди заходять і бачать це. Друга
У вас з медикаментами є якісь проблеми?
проблем практично не існує. Буває, немає тих медикаментів, що б ми хотіли, але є аналогові медикаменти, так що ми виходимо із положення, заміняючи їх. Ця частина оборудована під, так сказати, маніпуляційну. Столик для маніпуляцій. Так само оборудован всіми необхідними приналежностями і так само малюнки, пам'ять про нашу Україну, про наш дім. А тут знаходиться, так сказати, основна частина нашої автоперев'язочної. Зараз я вам увімкну світло. Тут так невеликий операційний стіл. Сюди доставляється хворий на ношах, чи через приймальню, чи напряму. Значить, тут він лежить і йому можуть надаватися, ну, такі невеликі хірургічні втручання. Хоч і оборудован для надання, так сказати, і невідкладної допомоги. І апарат для наркозу, і для інтубації, тобто для того, щоб на якийсь час стабілізувати хворого, сохранити йому життя і далі евакуювати вже в спеціалізовані центри, де буде надана кваліфікована медична допомога. А тут надається перша лікарська медична допомога.
Це наша швидка допомога, наш реанімобіль, який зараз, ну, не в стадії реанімації знаходиться, а в стані, так сказати, лікування. Завдяки волонтерській допомозі, ось бачимо, прислали нам механіка, який розбирається і налагоджує нам, щоб двигун працював безперебійно. Всередині оборудован теж. Ну, тут зараз знаходяться запчастини, тому що автомобіль сам ремонтується. Місце для нож, місце для медикаментів, місце для там кислородний балон знаходиться, місце для лікаря, для того, щоб хворого можна було супроводжувати на етапах евакуації до того госпіталя, де буде надаватися йому кінцева медична допомога.